Як щодо практичності, ну що ж. Тут чотири крісла, четверо дверей, задні дві, як у Mazda RX-8. Обожнюю їх. Є багажник, в який вміститься валіза, та я думаю, що той, хто їздить на такому авто, просто купить нові речі в кінці своєї подорожі. Вони будуть багатими, бо автомобіль коштує 313 тисяч фунтів в базі, а потім ще є додаткові опції. Жовті дизайнерські смуги – це 14,5 тисяч фунтів, не враховуючи фарбований значок, це ще 6,5. Потім колір, цей синій. Додаткова опція 22,5 тисячі. Як вони збираються його фарбувати? Це просто відкрити бляшанку синьої фарби, а не червоної. Я тільки но зрозумів, що фургон Drive Tribe синій з невеликими акцентами майже в тих же місцях, що і на цьому. Але